Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. У Лісоводах, як завжди, не можуть розділити нажите багатьма роками спільне майно. Новий кримінальний кодекс, плюси і мінуси. Голодомор 1932-33 років. Забути цього не можна. Сатанівська синагога отримала друге дихання. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. В селі має бути лише один інвестор, зазначив голова районної державної адміністрації Володимир Вербановський під час виїзного прийому. 20 листопада він проходив у селі Лісоводи. Консультувати лісоводчан також приїхали працівники правоохоронних органів, управління праці та соціального захисту населення, земельних ресурсів та пенсійного фонду. Найбільше роз'яснень надали працівники правоохоронних органів та управління Держкомзему.
У селі Лісоводи найбільше питань стосувалося розрахунків за землю та майнові паї. Селяни прохали про збільшення орендної ставки за землі та однакових розрахунків за паї.
От я заключала з товариством лісовідським, в мене коштував мій, ніби що от мені дали по 80 рублів центнер пшениці. Я по риночній ціні не заключала. А на сьогоднішній день мені дали 2 центнери з половиною по риночній ціні. По риночній ціні. Як я маю, селянин, вижити?
Запросили до сільської ради, де зазвичай проходить прийом, керівника ТОВ «Лісоводське». Саме він роз'яснював, чому виникла проблема та як її можливо вирішити.
На 5 років по землі. І ми заключили землю на 3% проплати. То тут я чи хочу, чи я добрий, чи я не добрий, я заключив з людьми 3%, що я повинен сплачувати, ну, за землю. Це перше питання. Друге питання. Якщо хоче людина в даний момент одержати більше, це 4%, хай, пожалуйста, приходять, заключають договір, розривають з ТОВ «Лісоводським», а заключають договір з аграрною компанією і получать 4%.
Є шляхи вирішення орендної плати таким. Люди заключають договори і, відповідно, орендні ставки, які є прописані в договорі, так повинно розраховуватися з ними то чи інше господарство.
Також люди цікавились, чи зареєстровані їхні договори на майнові паї у Держкомземі.
От так як земельний є працівник, він Городку вже дав на реєстрацію ті паї, ті бумаги, з якими от з людьми заключили договори. Він дав їх на реєстрацію?
По лісоводах ще ні.
По лісоводах не дав. А людина розраховує, допустимо, людина ще вторік з ним заключила договір на 10 років.
І він, людина розчитує, ага, вона заключила з ним
11 рік, 12 пішов.
А він не заключає їх. Якщо він не заключає, значить один людини рік пропав, другий пропав, реєструє їх. А чого він їх не реєструє?
Люди правильно підносять свої питання, бо тому що відповідно договір був заключений в 2008 році. За такий період часу, за 5 років, міняється, і сьогодні повинна бути додаткова угода, змінена, наприклад, та сама орендна ставка.
Також Володимир Вербановський порекомендував селянам поспілкуватися по цьому питанню з самим інвестором. На його думку, саме так можна знайти взаємопорозуміння. Хвилює лісовичан і майбутнє сільської лікарні, яка обслуговує 5 населених пунктів. Та тепер у зв'язку з реорганізацією медицини її доля невідома. Тому працівники медичного закладу звернулися до голови РДА задля роз'яснення, що буде далі і чи збережуть заклад охорони здоров'я у селі. Володимир Вербановський запевнив, що скорочення не буде, лише назва самого закладу зміниться і, можливо, джерело фінансування. А загалом же більшість питань під час виїзного прийому вирішені на місці. Ті ж, які ж потребували детальнішого вивчення, взято на контроль.
Відділення антимонопольного комітету у Хмельницькій області вживає усі можливі заходи для недопущення зростання ціни хліба. Про це заявив під час брифінгу виконуючий обов'язки голови Хмельницького обласного територіального відділення антимонопольного комітету у Хмельницькій області Анатолій Кармаліта. Як повідомлялось раніше, відділення рекомендувало 11 найбільшим в області виробникам хліба і хлібобулочних виробів утриматися від безпідставного підвищення цін на створення штучного дефіциту хліба та хлібобулочних виробів. На даний час уже 10 з 11 суб'єктів господарювання відреагували на згадані рекомендації та зобов'язались без об'єктивних причин не піднімати ціну на хліб та хлібобулочні вироби. За повідомленнями основних учасників ринку, у Хмельницькій області не планується підняття цін на соціальні види хліба масового вжитку, хліб білий круглий, хліб житньо-пшеничний круглий та хліб простий формовий. Дослідження ситуації на ринку хліба та хлібобулочних виробів триває. Продовжуємо випуск. 20 листопада набув чинності новий кримінально-процесуальний кодекс України. Ухвалили закон ще в квітні цього року. На переконання президента України Віктора Януковича, кодекс дасть змогу привести українське законодавство у відповідь з європейськими стандартами. Особливістю нового закону є те, що він встановлює процесуальну рівність та забезпечує змагальність сторін кримінального провадження. Про основні зміни у кримінальному законодавстві у наступному відеосюжеті.
Затверджений більше 50 років тому, він відійшов у минуле. З 20 листопада Україна живе за новим кримінально-процесуальним кодексом. Відтак по-новому розглядатимуться і кримінальні справи. За новим законом ліквідована стадія порушення кримінальної справи. Тепер це називається реєстрацією.
Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин з часу отримання заяви про повідомлення про вчинення кримінального правопорушення вносить його в реєстр, єдиний реєстр досудових розслідувань. Оскарження Це даної дії неможливо.
Основною ключовою фігурою у кримінальному провадженні тепер буде прокурор. Стаття 36 нового закону розширює його повноваження. Тепер він є керівником слідства та йому підпорядковуються слідчі. Крім того, вводиться таке поняття, як процесуальний прокурор, який буде відповідати за весь хід кримінальної справи до винесення вироку в суді.
Згідно положень нового кримінального процесуального кодексу, прокурор в кримінальному провадженні дає близько 27 погоджень щодо проведення тих чи інших дій у конкретному кримінальному провадженні.
Серед позитивних змін прихильники нового кодексу називають скорочення строків досудового та судового провадження. Підозрювані більше не будуть роками сидіти в СІЗО, очікуючи, поки їх провина буде доведена або спростована. А також розширений перелік запобіжних заходів, зокрема введення нового виду обмеження пересування – домашнього арешту.
На даний час даний вид запобіжного заходу поки що не застосовується в зв'язку з відсутністю технічних засобів до його виконання.
Новий КПК змінить і кадрову систему. З'являється нова посада – слідчий суддя. Він, зокрема, й обиратиме запобіжний захід.
Головою суду було скликано збори суддів і обрано слідчого суддю, який обирається на срок не більше 3 років. На даний час на слідчим суддею обрано суддю Федорук Інну Миколаївну.
Ще одне гучне нововведення КПК 2012 – суд присяжних. За кодексом суд присяжних буде застосовуватися тільки по тих справах, де обвинуваченому загрожує довічне ув'язнення.
Інститут присяжних у нас вже визначений, так як рішенням сесії районної ради від 27 липня цього року затверджено присяжних суддів в складі 15 осіб.
Та чимало обурення отримала норма, згідно якої захисниками підозрюваного можуть бути тільки професійні адвокати. Раніше захисниками судді могли бути будь-які особи, в тому числі і родичі. Тепер виключно адвокати, які мають свідоцтво і включені до єдиного реєстру адвокатів.
Я вважаю, що це на даний момент в кращу сторону. Ну, що може родич, який не має відповідної освіти і не має відповідної підготовки професійної? Ну, це загалом такі справи, можливо, і закінчувалися не дуже хорошим результатом для самого підсудного. Вважаю, що професійний адвокат є професійний адвокат, він за себе відповідає і відповідає за свій статус.
На противагу держава зобов'язується забезпечити всіх безкоштовними адвокатами. Мін'юст зараз активно створює систему безоплатної правової допомоги, закликаючи до неї адвокатів. Їм буде платити зарплату не клієнт, а держава.
Центри по наданню безкоштовної вторинної правової допомоги будуть створені по всій Україні. Що стосується нашої області, вони будуть створені у місті Хмельницькому. Вірніше, цей центр одним із перших в Україні вже створено в Хмельницькому. Я вважаю, що Створення таких центрів – це є одним із елементів побудови правової української держави. І надання цієї допомоги дасть змогу кожному громадянину, особливо вразливим верствам населення, незахищеним верствам населення, отримати надійну і гідну допомогу.
Нагадаємо, новий КПК президент України підписав 14 травня. Депутати Верховної Ради внесли в проект 3755 поправок по 614 статтям. Та всі справи, які були подані до суду згідно з перехідними положеннями до прийняття КПК, розглядатимуться за старим законом.
Правоохоронці з відділу внутрішньої безпеки при Державній податковій службі у Хмельницькій області попереджають, що на теренах регіону активізувались наразі невстановлені особи, які видають себе за податківців та погрожують підприємцям штрафами за вигадані порушення, вимагаючи скромну винагороду за мирне розв'язання конфлікту. Останній такий випадок стався 20 листопада цьому році у місті Шепетівка. Шахрай мобілкою з абонентським номером 063 974 95 39 телефонував до місцевих підприємців та, представляючись начальником Шепетівської об'єднаної державної податкової інспекції, просив позичити певну суму грошей за, так би мовити, політику податкового невтручання у бізнес жертв афери. Якщо підприємець погоджувався на запропоновані умови, то у якості посередників при передачі хабарів зловмисник втемну використовував місцевих таксистів. Останні навідувались до офісів ошуканих бізнесменів, забирали гроші та відвозили їх за адресою призначення вантажу. Тому податкова служба Хмельниччини переконливо просить громадян повідомляти про таке неподобство чи нерегламентовану поведінку з боку податківців у регіональний відділ внутрішньої безпеки відомства, який знаходиться за адресою Хмельницький, вулиця Театральна, 12. А в п'ятницю 23 листопада відбулася позачергова сесія районної ради, скликана задля внесення та затвердження змін до районного бюджету. Тетяна Буцька, начальник фінуправління Городоцької районної адміністрації, проінформувала депутатів про зміни, які були внесені до дохідної та видаткової частин загального фонду районного бюджету. Відтак, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, Городоцькому району збільшено річні призначення дотації з держбюджету на оплату праці працівників бюджетних установ на суму 72 тисячі 700 гривень, які відповідно до рекомендацій комісії районної питання з питань планування та бюджетів спрямовано на центральну районну лікарню. Також збільшено річні призначення на суму 6 мільйонів 392 тисячі 562 гривні по субвенції з держбюджету місцевим бюджетам на виплату державної соціальної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям. Також у зв'язку з економією коштів загальноосвітніми школами району по оплаті за природній газ в сумі 600 тисяч гривень сесії районної ради спрямовано ці кошти для придбання парт та стільців, спортивного інвентаря, аптечок та їх поповнення, посуду для шкільних їдалень, автозапчастин для автобусів загальноосвітніх шкіл району. Також металопластикових вікон в кількості 50 штук для Городоцької загальноосвітньої школи номер 4, Жищенецької, Клинівської, Скіпчинської загальноосвітніх шкіл.